В рамках відзначення Дня Незалежності з 21 по 24 серпня у Світловодську пройшов турнір жіночого міні-футболу. Так-так, саме жіночого, в якому брали участь дівчата різного віку. Кожна команда – це подружки, які зробили великий внесок у розвиток світловодського спорту, збагативши його своєрідним жіночим колоритом. Натхнення зібрати жіночу команду прийшло до дівчат, сидячи на лавках спорткомплексу імені Тузовського, спостерігаючи за вправною майстерною грою хлопців з м'ячем. Суперниці встигли за короткий проміжок часу підготуватися до турніру і показали всім, що дівчата нічим не гірші за хлопців. У змаганні брали участь 7 команд, з них лише 4 залишилися у півфіналі, а саме «Газмяс», ДПЛ, «Ципочки» та «Амазонки». У фінальній грі змагалися за призове місце команда «Ципочки» та їх суперниці команда ДПЛ, яка у першому таймі вела з рахунком 2-0. У другому ж команда «Ципочки» перехватили ініціативу і зрівняли рахунок. Серія пенальті розставила все на свої місця, і призовий кубок отримала команда «Ципочки». Всі учасники чемпіонату отримали почесні грамоти та призи. Проведенню чемпіонату посприяв заступник начальника управління молоді та спорту Василь Мороз.
В Светловодске начал развиваться женский футбол. В вашем лице, да. Надеемся, что это будет не последний турнир. В следующем или в этом году. Я думаю, что участников будет больше.
Також до слова було запрошено одного з організаторів спільноти «Світловодськ онлайн».
Мы хотели бы выразить благодарность всем, кто принял участие в этом турнире. Было в свое время тоже там некоторые проблемы, там нюансы с организацией, но мы рады, что все эти проблемы остались только ВКонтакте. В группе, там, в личных сообщениях с организаторами. На поле всегда команды выходили, команды играли и показывали стремление к хорошему футболу, красивой игре.
Наступний чемпіонат з жіночого мініфутболу планують провести влітку 2015 року. Тому дівчат є вдосталь часу на підготовку. А тим, хто планує розпочати свою спортивну діяльність, радимо приєднатися до команд. Сюжет підготували Валентина Житкевич, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».